В попередньому відео ми навчились об'єднувати завдання зі списку завдань. Розглянемо, як об'єднати завдання у PlanFix із картки завдання. Переходимо до потрібного завдання. У верхньому меню натискаємо три крапки та обираємо опцію «Об'єднати завдання з». Це означає завдання, в яке буде об'єднане поточне завдання. З'являється вікно вибору основного завдання, до якого буде приєднане поточне завдання. Після вибору натискаємо кнопку «Застосувати». Важливо пам'ятати, після об'єднання завдання неможливо їх відокремити, тому переконайтесь, що ви об'єднуєте потрібні завдання. Тепер ви знаєте, як об'єднувати завдання у PlanFix з картки завдання. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях і не забувайте підписатись на канал, щоб отримувати ще більше корисних інструкцій. До зустрічі! Просто про складне PlanFix стає зрозумілішим.